Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Президент України Володимир Зеленський прибув до Румунії. Це відбувається вперше з початку широкомасштабного російського вторгнення. Як повідомляється, він вже почав переговори зі своїм колегою Клаусом Йоганнісом, тобто президентом Румунії. Був анонс, Володимир Зеленський написав, що говоритимемо сьогодні про подальшу взаємодію в галузі безпеки, розвиток авіаційної та інших оборонних коаліцій, посилення нашої Пе Пе О, спільну архітектуру безпеки в регіоні Чорного моря та відносини з нашими партнерами. Про те, що може привести президент України з Румунії, зараз будемо говорити з нашою наступною спікеркою. З нами на зв'язку Маріанна Присяжнюк, керівниця групи аналізу гібридних загроз в Українському кризовому медіа-центрі. Пані Маріанно, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
От чи можемо ми прогнозувати, а, а якою конкретикою може завершитися цей візит президента України до Румунії?
Перше, що хочеться відзначити, це дійсно історичний візит, і він, на жаль, дуже, дуже затягнувся. Він мав бути здійснений набагато раніше. І я з цим погоджуюся, і ці тези звучать від румунських колег. От, власне, готуючись до ефіру, читаю, що пишуть журналісти румунські. Ну і вони на цьому підкреслюють, що Румунія, як надійний партнер України, все ж таки очікувала візиту Зеленського раніше. І це справедливе зауваження. По-друге, скасування дискурсу, звернення Зеленського до румунського парламенту, це насправді дуже сумно і в контексті двосторонніх відносин, і в контексті, що ми недооцінюємо, як працювати із румунським інформаційним простором у підготовці такого типу історичних візитів, тому що це цілковита перемога російської агентури, і про це писалося, про це говорилося, що інформаційний простір підігрівався, в бік українського лідера звучали мало не фізичні погрози з боку маріонеткових політиків. Ну і тому навіть не важливо, хто, ким було прийнято таке рішення, чи українською делегацією, чи все ж таки румунськими представниками про скасування звернення Зеленського до румунських депутатів. Факт в тому, що ми почали грати в цю гру за правилами російської агентури, ну і, звісно, її програли. Тому це ставить декілька нагальних питань, навіть якщо рішення було прийнято нами, які рішення ми надалі прийматимемо, щоб утримати Румунію і надалі своїм партнером і підтримувати ці настрої солідарності разом з ними, тому що в дві тисячі двадцять четвертому році Румунія вступає в дуже потужний передвиборчий цикл, буде три передвиборчих кампанії, не кажучи вже про європейські вибори в червні наступного року. Тому питання української солідарності, воно буде інструменталізовуватися в політичну технологію. І це не погано, не добре, це просто так змінюються, оновлюються політичні режими в демократичних країнах. Але для нас...
Пані Маріано, я просто хочу, знаєте, от трошечки контексту попросити у вас. Якщо коли ви говорите про те, що так було скасований виступ президента Зеленського в румунському парламенті, і ми не знаємо, хто саме за цим стояв, ну чи це була така вимога з боку офіційної Румунії, чи це українська делегація чомусь відмовилася. Але коли ви кажете про маріонеткових політиків проросійських в Румунії, то а які їхні були аргументи, що вони використовували, що це були за фізичні погрози щодо українського президента?
В Румунії діє мережа проросійських політиків, і це дуже добре відомі люди. Діана Шошоака, наприклад, Георгій Сіміон – це політики, які афілійовані з партією aur. Це вона перекладається на українську як партія об'єднання румунів. І ці люди просувають антинатівські, антиєвропейські наративи, просувають проросійські настрої. Ну і, звісно, у контексті російської агресії тема України, вона подається відповідно. Щодо візиту Зеленського, ну буквально два-три дні до цього візиту звучали такі е, закиди, що Зеленському треба там ноги переламати. Ну, тобто, насправді не важливо, що вони говорили. Важливо, що е, ці люди добре відо-, добре відомі, е, ці люди відкрито ходять за консультаціями в російське посольства, ці люди не приховують своїх е, якихось зв'язків. Наприклад, про, е, щодо пана Сіміона, я знаю, що дуже багато матеріалів, які навіть підтверджували українські спецслужби щодо інформації, що Україна знає про його зв'язки із російською Еф Ес Бе. Тому це вже факти, про які говорять і в Україні, і в Румунії, і в Молдові. Більш того, я вам скажу, що телеканали, які афілійовані з цими людьми, з проросійськими представниками в цій країні, вони фінансуються, наприклад, із Сербії. Тобто ця схема вже дослідження, досліджена дуже добре. Питання в тому, що Румунія як країна, яка посткомуністичне суспільство, яке продемонструвало неймовірні успіхи на своєму шляху і євроінтеграції, і інтеграції в євроатлантичний простір за дуже відносно короткий шлях. Румунія – це бренд боротьби з антикорупцією. Румунії варто подумати, як стати брендом боротьби з пропагандою в регіоні, тому що е, е, попри, попри всі імплементовані стандарти, свобода слова, демократичні, е, демократичні стандарти, верховенства права, тобто країна дуже швидко розвивається, все ж таки деякі речі залишились без достатньої уваги, тому що агентурна мережа в Румунії також розвивається, як і європейські, європейські, європейська якість життя.
Тому я думаю, що у Румунії є шанс, і було б дуже добре для нашої регіональної безпеки, і української, і румунської, і молдовської, і для кооперації в сфері безпеки, якби Румунія задалася би такою амбіцією стати лідером і у цьому напрямку. Тим більше, що Україна має і досвід, і наші уряди, наші політики співпрацюють дуже добре на технічному рівні. Можливо, не так часто, як хотілося б, відбуваються такі візити, але контакти з румунською стороною досить жвавий, і е, нам є е, що розповісти з цього приводу, чим поділитися, і е, чому би Румунії не показати приклад ще й е, в цій сфері. Тому що
Пані Маріано, а слухайте, я все-таки хочу перепитати, от ви говорите про цих проросійських політиків, а наскільки впливовими вони є? Про який відсоток електорату ми можемо говорити, ну, в сенсі, ті, хто готові, скажімо, у двадцять четвертому році прийти на виборчі дільниці та віддати свої голоси за них?
Ну, це дуже цікаве питання, тому що це взагалі не суто румунський тренд. Ми бачимо, що і в Польщі праворадикали подвоїли свою підтримку. Так само ми бачимо, що і в Румунії ця кількість людей, які готові проголосувати за той же самий aur, подвоїлася. Якщо там порівнювати, знову ж таки, з конфедерацією, це з семи до тринадцяти-чотирнадцяти відсотків очікувано вони наберуть, то в Румунії це було десять, вже так за попередніми соціологічними дослідженнями десь двадцять п'ять відсотків підтримки вони мають. Тобто, але тут варто розуміти, ці ж проросійські наративи, вони не відкрито йдуть, а, а, що там давайте Україну не підтримувати, давайте там з Росією дружити. Це ж не так подається. Методичка дуже гарно адаптована до місцевих страхів, до місцевого запиту. Тому українська тема, вона подається, вона замінює соціально-економічний дискурс. Тобто це все відбувається, от дивіться, ми там біженцям щось дали, це означає, що вам щось не дали. А це все відбувається через євроскептицизм. Ці речі, вони сірого кольору, і вони запаковуються у відповідну риторику, яка зрозуміла для певного конкретного виборця. Але у підсумку ми матимемо те саме. Ну, тобто, я зараз можу дуже довго говорити про те, який ми європейський парламент отримуємо вже наступного року. Ну, і в нас фактично залишається рік, щоб а, щось із цим зробити взагалі. Тому що в дві тисячі двадцять четвертому році після румунських виборів Румунія, Україна буде оточена отакими дестабілізованими політичними режимами у всіх своїх у, у всіх наших сусідніх країнах. Вже не кажучи про Молдову, у нас є приклад Словаччини, скоро побачимо, чим закінчиться історія в Польщі. І, ну, власне, Румунія, ну, і матимемо друзів. Ну, тобто це не змінює наших відносин двосторонніх на стратегічному рівні, але уявіть собі, яка буде колотнеча на рівні риторики, яка все ж таки має вплив на звичайно.
Так, так, і ми розуміємо, що це все ще все більше ускладнить, в тому числі і нашу співпрацю. Але от якщо повертатися, ну, по-перше, маленька репліка, звичайно, цікаво, коли країна, яка є членом Євросоюзу і є членом НАТО, там можуть мати, ну, такі хороші шанси політики, які виступають проти, є євроскептиками. Але про інше все-таки запитаю, у нас трошечки часу залишилося в ефірі. Пані Маріано, якщо говорити дійсно, повертатися до того, а от е, якою може бути конкретика у військовій співпраці Румунії та України, знову ж зважаючи, що вона є членом Євроатлант... Північного, вибачте, Атлантичного альянсу, е, як ви гадаєте, що там може бути?
Ну, дивіться, Румунія зголосилася готувати пілотів еф шістнадцять. Через Румунію йдуть дуже важливі логістичні шляхи. Наскільки офіційно оголошено, Румунія може сприяти посиленню українського П В О. Тобто є певні стратегічні напрямки, з якими може і працює Румунія, і працюватиме далі. Це і боєприпаси. Тобто я думаю, що це поділено між країнами якимсь чином відповідно до, до того, які потужності в тій чи іншій країні представлені. Тому, ну, закрите небо – це взагалі історія щоденна для нас, щоденно актуальна. Я думаю, що конкретика в цьому, в цьому напрямку буде, тому що, ну, Румунія залишається, як і Польща, таким улюбленим партнером в Східній Європі НАТО, тим більше, що в НАТО представлено керівництво румунського походження Мірча Джоана. Я думаю, що там лобі проукраїнське досить сильне, але знову ж таки мене непокоїть політичний контекст цієї всієї історії, і якщо ми не зупинимо пропагандистську гідру, яка от, отруює отакі візити і залишають по собі дуже гіркий післясмак для журналістів, для експертів, для звичайного глядача, який дивиться телевізор і читає, чує таку новину. Це, це, це матиме дуже значний вплив взагалі на ширший, широкий контекст.
Ви дуже-дуже праві в цьому, і дуже добре, ми вам, я вам вдячний, що ви розкрили так от певні речі, про які не дуже говорять в українському медіапросторі, так, про ті проблеми, які ми маємо з Румунією. На щастя, що навіть от той візит, який очікували набагато раніше, він зараз відбувається. Пані Маріано, дуже дякую вам за цю розмову. Маріанна Присяжнюк, керівниця групи аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.